Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Моя країна, рідна Україна, яскрава зірка, світле диво з див.
Моя країна м'ята і калина, земля, яку наш Бог створив і освятив.
Ми любимо
Писемність невмирущу,
землю рідну, мову солов'їну,
традиції споконвічні.
духмяну м'яту і калину.
Неньку мати Україну!
Ворон ворона спитав: ти далеко так літав, скажи, є така країна, де живе любов єдина? Каже, є така країна, в неї мова солов'їна, в лузі в них росте калина, там колиска журавля, дуже гарна то земля. Всі віки за неї б'ються, та ті люди не здаються, дуже люблять бо свій край. Розкажу, лиш постривай. Ранки п'ють прозорі роси, верби в річках миють коси, квітнуть маки за вікном, а тополі за селом. Там в полях росте пшениця, з неї добра паляниця. В них джерельна водиця, там любов, її світлиця. Та летять туди ракети, строчать гради, кулемети. Дуже тяжко там, повір, нелюдь топче землю, звір. Та любов ту не зламати, землю ту не відібрати. І народ той не здається, там тече землею кров, та не вбити ту любов. Дуже гарна та земля, там колиска журавля, Україною земля та зветься.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мову калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.